Народ, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. А, ну що ж, друзі, нас вже більше п'ять тисяч. А, як задумаю, що починав я, десь було там сто підписників, <laughs> ну може двісті. Ось. <clears throat> Ну, дану тему про а, трактори там і, ну, в принципі, на агротематику. А то прям, знаєте, сльоза катиться. А, хочу зараз зробити такий невеличкий відео, відеоогляд, відеозвіт на даний трактор. А, рівно рік назад, двадцять восьмого грудня, а, я купляв даний трактор в салоні Агролюкс, місто Мукачево, а, Закарпатська область. А, ось уже рік, один рік даний агрегат пропрацював. сто сімдесят три мотогодини напрацював. Ось. А що можна сказати по тракторцю? А, тракторець в роботі себе показує суперово. Звісно ж, є, є багато а, нюансів по даному тракторі, а іменно це удобство та електроніка. Ось електроніка тут це прям, знаєте, його великий жирний мінус. Ось. Але, але, якщо у вас не дві ліві руки, то його, в принципі, можна допрацювати. Ось. Тому, тому, в принципі, якщо роздивлятися його як, знаєте, такий бюджетний трактор, то можна закрити очі на ці всі нюанси по електроніці. Багато чого я вже доробив а, особисто сам. А, наприклад, на що потрібно буде вам звернути увагу, якщо ви, звісно, будете купляти даний трактор, це, а, по-перше, тут слабе місце і може пропадати зарядка. Ну і не тільки. Далі. Стартер. Стартер це просто прям з чим-то. А, потрібно, а, ну, я поставив додаткове реле, тому що а, масу взяли, як би сказати, А, ну, масу взяли здалека, так можна сказати, то не хватало йому тока. А що мені прийшлось зробити, це просто додати ось реле і взяти ось звідси масу і звідси плюсок. І вийшло супер. А, заводить, крутить як шалений, так можна сказати. Ось. А проблем більше стартером не було після того, як я зробив ось таке додаткове реле. А далі, далі мені прийшлось все це ось на такі ось кембрички. Це все поскапчав. А далі зробив ось таку масу, переніс сюди. Теж, до речі, непогано. А, звісно ж, це все гарно поукладав, гарно все а, поскапчував. А, так, ось. А, далі поставив желізну таку бляшечку сюди і ізвнутрі теж. Далі зробив ось індикатор лампочка на включення переднього моста. Ось. А, взяв з автоваза, ну, підійшло все просто супер. Зараз, коли ви ой, включаємо, у нас передній міст світиться, що він включений. Це що я зробив. Е, так, далі. Далі, звісно ж, поставив, поставив механічний манометр. Як же без нього? Тому що дана лампочка може світитися, може світитися, а навіть коли ви будете працювати, буде десь трішки ниже двійки, і вона може, так знаєте, моргати. А, підключив чек до масло, ну, до тиску і до акумулятора. А, вижимаємо, вижимаємо тормоза, бачимо, що у нас показує. Показує. А, далі, що зробив? Свічу накала. Показує? Показує. Чому з завода не можна було зробити? А, далі зробив адекватний показ. Ось це у нас підфарники. Ось це у нас ближнє. Ось це у нас дальнє світло. Ось так. Тому що тут було, включаємо підфарники, і у нас світиться, прям, знаєте, ближнє світло. Так не повинно бути. Ось. <clears throat> А, ну і що можна ще сказати? А, багато де а, щось там полівилося, щось подокручував.
Ось. Критичного нічого не було, тільки ось такі дрібниці. Так, зараз заведу вам, як працює. Ось такий тиск, це у нас на холодну. А руль ходить дуже легесенько. Ось так. Передній міст включено. Передній міст виключено і включено. Ось так, друзі. Трактор працює гарно, не курить. Ось бачимо. Димка немає. Це у нас сто сімдесят три мотогодини. Працює трактор суперово. А, працює рівненько. Ось. А єдине, що замічаю, що дані трактори, не знаю, можливо, це паливна так налаштована, або форсунки, а, ну, трошки грьохкають. І а, замітив, що а, в даних тракторів там вроді там, ну, знаєте, там одинаковий двигун КМовський, Лайдонг, а все ж таки а, звук трішки відрізняється. Не знаю, можливо, це а, налаштування апаратури таке. Ось. Але, ну, по суті, працює супер, тяга є. Тому не курить, тому я, ну, не бачу, не бачу смисла його а, давати там десь на сервіс, там, щоб провіряли, там, чому звук там трошки відрізняється, чесно кажучи. Ось. А, я думаю, раз тяга є, а не курить, не білим, там, не синім, там, не чорним, ну там трішки чорним, звісно, ну, буде, коли навантаження, але, ну, по, по великому рахунку можна сказати, що він не курить. Тому, друзі, ось так якось. Працює гарно, працює рівно, заводиться з півтичка. Ось. Зараз я його заведу, відійдемо по... Ось так працює. Бачимо, ні димка немає.
Ось такий в нього звук. Ось такий сам трактор. А, тому, друзі, а, кому а, сподобався, в принципі, можу, знаєте, рекомендувати там як а, бюджетник, то, ну, він вартує уваги. Якщо дивитись а, з бюджетних тракторів, ви получаєте повнопривідний, а, нормальний трактор з ка ем двигуном. Ось. Хороша коробка, хороший передній міст. Ось. Ну, в принципі, більше нічого і не потрібно для трактора. Бачимо, працює рівно. Ось. Саме головне, що він не курить. Ось. А то буває, що трактора там нові, а вже підкурюють. А він працює, ну, видимо, о, бачимо, що працює супер. Тому, друзі, будемо закінчувати такий ось невеличкий огляд. Уже рік пройшов, як я купив даний трактор, і скажу вам чесно, я не жалію про свій вибір. Ось. А, тільки, ну, можна було купити, не знаю, там, можливо, там трошки сильнішого, там, сороківку. Хоча мені двадцять четвірки хватає з головою. Ось. Тому, ну, вирішувати вам. Якщо у вас десь там до десяти гектарів, то можна брати спокійно двадцять четвірку. Ось так, друзі. Що ж, друзі, кому сподобалось дане відео, будь ласка, вашу вподобаєчку, комент, підписочка. Всім до зустрічі!